В цьому відео зробимо плавну прокрутку секцій сайту. Це буде коротке відео. Так будуть секції гортатись. Якщо курсор мишки взяти за скрол браузера, потягнути і відпустити, то секції будуть прилипати до країв браузера. В більшу сторону буде прокручуватись секція. Так це буде виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі під відео. Тут є український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файликами. Файлик index H T M L, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка H T M L документа. Тут підключений файлик зі стилями style C S S і файлик style C S S. Тепер ми в тег body додамо тег main. Всередині тега main буде п'ять тегів section з текстом всередині. Перейдемо до файлика зі стилями. Через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо їм margin padding нуль, зовнішні внутрішні відступи. І далі ми звернемось до тега main, дамо йому ширину сто відсотків, висоту сто V H на всю висоту вікна пристрою. І дамо стилі тегам section. Колір тексту буде чорний, розмір тексту двісті пікселів, висота сто V H тегів section, робимо їх флексовими. І текст всередині виставимо по центру. І далі ми звернемось до тегів section по ключу з першого по п'ятий і дамо їм різний колір бекграунду. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо. І в нас з'явилось п'ять секцій з текстом всередині. І нам залишилося додати кілька властивостей тегу main і тегу section. Тегу main ми додамо ось такі дві властивості. А тегу section додамо ось таку одну властивість.
Збережемо файлик, оновляємо браузер, пробуємо гортати, і в нас плавна прокрутка секцій сайту запрацювала. Все дуже просто. Тянемо за скрол, відпускаємо, і в нас секції прилипають в більшу сторону. Так це працює.